Одного будиночку рядом і за годину, за дві всі будинки могли вже палати. І таким чином вже було дуже важко впоратися з цією пожежею. Тому людина вирішила, що треба щось робити. Перше, давайте зробимо пожежні команди. Бачите, оце перші пожежні команди, які раніше були на селі. Що ви тут бачите? Дві кінні повозки, да, два воза. Це називався пожежний обоз. З чого складався пожежний обоз? Пожежний обоз складався з двох возів. На одному що було? Вода. Діжка, да. В діжці вже завжди була вода. Бо якщо вже виїжджали на пожежу, щоб не шукати, де ж знайти ту воду, щоб вода вже була з собою. Заливали в цю діжку, ну тут десь 40-60 відер води, заливали і вже вивозили на пожежу. На другому возі завжди вже був, що це? Правильно, пожежний насос. Для чого людина придумала цей пожежний насос? Правильно, тому що ви всі розумієте, що якщо велика пожежа, людина підходить до вогню, то може і обпалитися. Та й відрами дуже сильно не затушиш пожежу. І людина придумала такий собі пристрій для того, щоб облегчити. Називається пожежний насос. Оце все, дивіться, пожежні насоси, вони різні. Оцей пожежний насос був створений в 1863 році. Він працює і досі, розумієте? Скільки потрібно, як потрібно було його робити, щоб він працював. Як він працював? З одного боку, от ви бачите, да, в нього є така труба. Ця труба опускалася куди? Воду. Чи то було колодязь, чи це ставок, чи навіть її кидали в таку діжку і качали. Тут з одного боку ставало 3-4 людини, і 3, з іншого теж. І вони качали воду. А з другого приєднувався пожежний рукав, бачите? І отак подавали воду. Це вже було значно легше, висота води вже можна було його подавати десь на відстань 6-7 метрів, і вже люди могли все ж таки гасити пожежу. Дивіться, оце у перших пожежних руках, це такий пожежний інструмент, називається пожежний багор. Ось я вам його покажу, дивіться. Ну, це він без ручки, але оце він. Для чого використовувався цей пожежний багор? Хто може сказати? Ну, давайте тоді давайте думати разом. Бачите? Дах. Якщо вже загорається дах в цьому будинку, а він солом'яний чи очеретяний, то загасити його отут з воза дуже важко. То за допомогою цього багра його скидали на землю, і вже повністю дах, і вже на землі гасили вогонь. Це було значно легше, тому що якщо горів наверху оцей очеретяний дах, то вогнем воно переносилось на відстань до 1-2 кілометрів. І всі хати були, які були поруч, могли загорітися. Другий пожежний інструмент, який був раніше, це що?
Сокира.
Пожежна сокира. Для чого потрібна пожежна сокира?
Правильно, щоб розчистити собі шлях до там, де є займання. Вибивали вікна, двері, якщо були, розрубали ці дерев'яні конструкції. Отакими були перші пожежні обози. Але ж ви ж розумієте, що час, він же ж не стоїть на місці. Вже возів не було, з'явилися перші автомобілі. Ну, це вони були приблизно отакі, чи вон, як ви бачите на фотографії. В них пожежні не сиділи всередині, як ви побачите, що вон стоять вже автомобілі цих часів. Там пожежні сидять всередині і виїжджають на пожежу. На цих автомобілях пожежні чи стояли, чи сиділи, от як тут є такі з обох боків, сиділи і виїжджали на пожежу. Це вже були пожежні автомобілі. От це були такі раніше пожежні депо, де пожежні, це бачите, перед пожежею вони тренуються гасити. Це драбини, це вони пожежні рукава тренуються розкидати, це тренування пожежних. Тому, але ж все ж таки пожежі виникали. Як люди не намагалися, але виникали дуже серйозні пожежі, горіло і промислові підприємства, і будинки. І ось на цій фотографії ви бачите, дивіться, оце пожежа на залізничному вокзалі. Це горять вагони, пожежні намагаються тут врятувати щось, але вибухають вагони і дуже важко впоратись з цією пожежею. Тому, перш за все, щоб все-таки пожеж виникало менше, як там не кажи, пожежні навіть раніше, дивіться, вони йшли в села, в стани сільськогосподарські, вони йшли на виробництво, де розповідали, ви вже все знаєте, а навіть не всі дорослі знають, що треба робити, щоб не виникали пожежі, і як треба поводитись, якщо вже пожежа виникла. Бачите, проводили всяку роботу. Далі я вам хочу показати про Велику Вітчизняну війну, ви ж знаєте, да? Ну, пожежні, вони дуже сміливі люди і теж приймали участь у Великій Вітчизняній війні, у боротьбі з фашизмом. Оце на цій фотографії, це, до речі, ваш земляк Олексій Леонтьєвич Ковальов. Він сам з Мостищ. Він встановлював прапор перемоги над Рейхстагом в Берліні. Після цього це йому було в 1945 році, йому було 20 років. Він був розвідником, кавалером трьох орденів слави. Після цього він прийшов в 53-му році і все життя присвятив тому, що гасив пожежі в Гостомелі у вас тут поруч. Оце, мабуть, ви теж знаєте, що це таке. Да, це Чорнобильська атомна електростанція. Але ви тут бачите, це вже фотографія після того, як тут була пожежа. А в перші часи, 26 квітня, в годину 26 хвилин, був не тільки А була і страшна пожежа на Чорнобильській атомній електростанції. Отут на даху реакторного відділення виникла пожежа. І на той час два караула пожежників на чолі з молодими хлопцями, тоді лейтенантом Володимиром Правиком і Віктором Кібінком, вони виїхали на гасіння тієї пожежі. Це були молоді хлопці, вони розуміли, що там радіація дуже страшна. Але бачите, ще скільки приміщень поруч. Вони також розуміли, що якщо не загасити ту пожежу, то вогонь перекинеться на сусідні приміщення. І тоді вже щось врятувати, і будуть ще одні, ще вибухи, ще вибухи. І вони з останніх сил все ж таки загасили цей вогонь. Кожен з них отримав дуже велику дозу радіації. Їх було госпіталізовано до лікарні до Москви, але, на жаль, вони там померли.